Ну, якщо я приїхала з міста Полтави для того, щоб і порадуватись, для того, щоб насолодитися співом нашої дуже улюбленої співачки і волонтера, і сердечної людини Оксани Володимирівни Білозір, яка дуже підтримує наші родини, а це родини полонених і безвісти зниклих, які ще з 14-го року в полоні. У мене син волонтер з Полтави, їх три волонтери на всю Україну в полоні. 8 років і 7 місяців. То Оксана Володимирівна підтримує нас завжди на всіх заходах, на молитовних сніданках. Як же ж я можу не приїхати, не полюбуватися? Біда бідою, війна війною, але не можна нам зложити руки, ридати, плакати. Були во Владимирському соборі, помолилися, нас благословили святі отці. І ми прийшли порадуватися співу і трошки розгрузити свій психологічний стан.